На днях ми з вами розібрали мету, і мета дуже змінилася за місяць, не дивлячись на те, що змін у грі не відбулося від слова зовсім. Тепер прийшла пора подивитися на тих героїв, які покинули мету, чи все так погано насправді, чи то просто в меті не вистачає для усіх місця. Ну і не забуваємо про наш топ найсильніших героїв, це тих, яких банять. А в кінці відео я вам розповім про оновлення гри, яке відбулося на днях. Я вас вітаю, це Антимета та бани серпня місяця. Ми починаємо. А перед тим як почати, я черговий раз вам нагадаю, що я створив для вас телеграм-канал, де ми усі з вами спілкуємося. Я виставляю актуальні новини по івентам і по іншим різним штукам по грі. Коротше, підписуйтесь. Поговорюють, якщо ви підпишетесь на мій ТГ-канал, то ваш скіл у грі збільшиться в два рази. Особисто перевірив, працює. Тож чекаю на вас. Почнемо, як завжди, з тих, хто мету покинув. І зовсім неочікувано для всіх нас мету покидає ФОВІУС. Взагалі в цьому місяці багато хто покинув мету, і це дуже дивно. А хтось навіть в неї так і не зайшов. І це теж дивно. Однак насправді гравці припинили банити лапу-лапу і вирішили, що Баданг цікавіше за Фовіуса. В мене думка трохи інша. Я все ж таки думаю, що ФОВІУС цікавіше за Баданга. Так, у останнього немало контролю, та і він у файті може зібрати усіх докупи. Однак не забуваємо, що ФОВІУС володіє дуже сильним виживанням і нерідко саме цей герой забезпечує один з надійніших фронтлайнів у грі. А сьогодні мати міцний та надійний фронтлайн – це майже виграна катка. РУБІ також буде цікавіша за Баданга, як на мене, оскільки володіє одним з найсильніших вампіризмів у грі. А на сьогоднішній день саме вампіризм вирішує на арені. Тому просто так забути про РУБІ, ой, це помилка. Я впевнений, що РУБІ про себе ще нагадає, бо тема вампіризму не розкрита до кінця. Як і до кінця не розкритий Чонг. Минув місяць і щось гравці вирішили, що Чонг не те пальто. І знаєте, це не дивно, бо я вже яку катку поспіль спостерігаю, як на Чонга беруть бойовий поклик. Я не знаю, яких гайдів і яких блогерів надивилися ці чуваки, але скажіть їм хтось, що бойовий поклик посилює автоатаки, а Чонг б'є скілами. Алло, ви там в порядку? І ці особи доходять до міф слави. Я не жартую, я зараз на рангу тридцять п'ять зірок, я граю проти чуваків, які дійшли до міфічної слави, і вони беруть Чонга з бойовим покликом. Може, ви ще візьмете на нього точно в ціль? Якщо ця фішка масова, То я не здивований, чому Чонг покинув мету. Блін, герой не винний, що за нього грають якісь недалекі особи. Та припиніть ви пікати Гренджера в кожну катку. У героя сорок два відсотки вінрейту, і це якась жесть. Ви просто вбиваєте героя. Муни зараз ще викотять декілька послаблень, і герой взагалі перетвориться у лайно. Зупиніться, припиніть це робити. Героя треба пікати під певний драфт противника, а не тупо кожну катку. Те, що герой затащив останню гру на турнірі, не робить з нього супер імбу. Досить вже рівнятися на турніри. Ви граєте в соло рейтингу, тут зовсім інша гра. У вас в команді не кіберспортсмени, які будуть грати під вашого Грейнджера. Зрозумійте це вже нарешті. Досить впиратися головою в стіну. Іксія теж покинула мету, оскільки їй просто банально не вистачило місця. Припинили банити Кімі, та і Броуді зараз щось може. Ну, Іксія стоїть просто поряд. А ось з Матільдою не все так однозначно. І особисто для мене дуже дивно, що Матільда покинула мету. Бо якраз таки для Матільди на арені усі умови створені. Як і усі умови створені для Мінотавра. Мінотавр так взагалі може хиляти як скажений. І ти іноді думаєш, тебе там що, Естес Флорін покусали? Ти ж наче танк. Але, як на мене, Мінотавр на сьогоднішній день повноцінний хілер. І як бонус може видати масовий продовжувальний контроль. І відтанкувати може. А вони глу беруть. Непорядок. Парасолька людям стала не потрібна. Хоча дивно, зараз літо, сонце, спека, парасолька може знадобитися. Але Кагура сьогодні почуває себе насправді не сказати, що погано. Просто гравці вирішили, що сплітпуш Чане сьогодні має більшу вагу, ніж сильний прокаст Кагури. Та і в неї шість кнопок, ото піди розберись в них. Прокаст Кадіти теж прийшов в непридатність. І знаєте, дивишся на сьогоднішню антимету і думаєш, світ просто з'їхав з розуму. Здавалося би, Кадіта просто з прокасту виносить усе живе, що тільки рухається. Але коли згадую, що ця гра не про вбивство, а про знесений трон, і якось все стає на свої місця. І дійсно, якщо вам треба знести трон, кого ви оберете для цієї задачі? Кадіту чи Чане? Ну я б, наприклад, з цих двох обрав би Мію. Ланселот в бані, Госен в меті, а Джой в антиметі. Що відбувається? Насправді нічого поганого, просто гравці дійсно згадали про Госена. І тому Джой трошечки відійшла на задній план, але нічого критичного. Пу-пу-пу. Якщо сьогодні у нас антимета – це парад незрозумілості, то ось тут я взагалі нічого не розумію. Ви що, так просто відпускаєте Фані у вільне плавання? Ви при своєму розумі? Ні, я розумію, що на Фані ще треба вміти грати. Але ви знаєте, проти мене чомусь стабільно трапляються фані, які накуканюють усе, що бачать. Я фані баню, коли є нагода, але фані не просто припинили банити, її навіть припинили масово брати у грі. І добре, якби героя занерфили в нуліну. Так ні, герой досі видає тотальний імпакт і розриває усе навколо. Ой, в цікаві часи ми з вами живемо. Дігі не вдалося закріпитися в меті з минулого місяця. Так-то героя місяць тому навіть банили. Але герой насправді дихає у спину усім діючим метовим роумерам. Сьогодні забути про Дігі то є гріх, і дзьобик за цей гріх вас може добре покарати. А Фрея тут взагалі знаходиться закономірно. Кожен сезон Фрея в перший місяць знаходиться в бані. Потім гравці згадують, що її контрити взагалі на easy, і їх попускає. Тепер ми говоримо про найсильніших. І Уранус стабільно сидить в бані ще з минулого місяця. І правильно знаходиться на своєму місці. Зовсім неочікувано почали банити Еймона. Гравці після масштабного оновлення гри не відразу помітили, що Еймон у інвізі почав дуже сильно відхилюватися. Тим паче ось цими черевиками. І зовсім не рідкість, коли Еймон на low H P в інвізі відновлює повністю свою шкалу H P. Так помимо цього, герой наносить якусь нереальну кількість шкоди. Сам я його не баню, але я розумію, чому його гравці почали банити. Зовсім не складно зрозуміти, в чому справа. Послаблення Калії таки не зіграли вирішальної ролі, що насправді є досить дивним, бо герой помітно став слабшим, однак гравці все одно її бояться. Значить, напевно, вони щось знають, чого не знаю я. Таки дострибався. Ланселот після бафу в масштабному оновленні почав видавати страшні показники усього. Дуже мобільний герой, котрий спроможний тобі знести кабіну за якісь лічені секунди. Гравці так посиділи, подумали і забанили Ланселота до біса. Згинь нечиста сила. В принципі, солідарний. А Хаябуса вже більше року знаходиться в бані. З тих пір розробники Хаябусу ні разу не послабили. Те, що вони видали за послаблення, послабленнями по факту не є. Вони посилення героя видавали за послаблення. І зараз Хаябуса видає якусь нереальну шкоду. Контрити, звісно, можна. Але навіщо, коли можна забанити і не морочити собі голову? В трійці найсильніших розмістилася Флорін. І хто б що не говорив, усілякі там кисломолочні випіндрьожники, Флорін лишається найсильнішим роумером земель світанку, і це факт. Це навіть підтверджують кіберспортсмени. Тож, якщо ви знаходитесь на рангах Епік, Легенда і Лоуміф, ви граєте на роумі і не можете піднятися, Варто придивитися до Флорін. Ну, а тут з минулого місяця нічого не змінилося, і Ван Ван лишається найсильнішим голдером у грі і входить в топ два найсильніших героїв. А найсильнішим лісником і героєм у грі лишається Лі Сун Сін. І сказати тут в принципі нічого. Все закономірно, все на своїх місцях. Ось така антимета і бани у нас вийшли сьогодні. Так, дуже багато сильних героїв в цьому місяці в антиметі. Майже усі вони є біля метовими героями. Ні у кого з них немає критичних проблем. Тепер, як я вам і обіцяв, я розкажу про оновлення гри, котре відбулося на днях. Воно настільки велике, що я впораюся за хвилину часу. Тому, звісно, я окреме відео робити не буду. Ну, це смішно. Бо випустили нового Грока і бафнули двох героїв. Це Ів і Кармілу. І я не зовсім розумію, чому не можна було просто випустити Грока без цього смішного оновлення гри, яке насправді і оновленням назвати складно. Але добре. Про Грока ми, звісно, будемо говорити в наступному відео. А ось Кармілу наче як непогано посилили. Зменшили час перезарядки на пасивці. І тепер ефекти накопичуються навіть в бою один на один. Збільшили кількість пелюсток на першій навичці. І вони по дефолту швидко обертаються. Але при цьому трохи зменшили шкоду, регенерацію О З і ефект сповільнення на пелюстці. Також швидкість пересування на другій буде спадати повільніше. Тобто, іншими словами, Кармілу зробили більш мобільнішою. А ось Ів переробили пасивку. Тепер герой буде отримувати щит за нанесення шкоди навичками. На першій зменшили К Д і витрати мани, але при цьому зменшили і шкоду. І це видали за посилення навички. А на другій зменшили витрати мани і шкоду. На ульті збільшили кількість пострілів. Прибрали щит, але збільшили ефект сповільнення. Ну і тепер при ультімейті камера буде підніматися вище. І це всі зміни у грі. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.